Чого пішоходів не пропускаєте?
Де? Там не, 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 та не було нікого.
Слева від вас. Були.
Не було.
Зупини відео, покажи чоловіку, як він проїхав. Не пропустив пішохода. Порушили пункт правил вісімнадцять один. Адмінстаття сто двадцять два, часть перша. Буде складена на вас адміністративна постанова. Ознайомив. Можете оскаржити в суді протягом десяти днів. Будь ласка, за те, що я вас ознайомив, ваші підпис.
Усі.
Поліція не зазначила технічний засіб у постанові. Суд визнав відео неналежним доказом. Постанову скасовано, водія захищено. І знову ми скасували незаконний штраф, який було складено на нашого учасника клубу. Поліція винесла незаконну постанову за те, що нібито він не пропустив пішохода. Проте інспектор допустив серйозну помилку. У постанові не було зазначено технічний засіб, яким зафіксовано подію. Не витрачай нерви та час на постанови і суди. Ставай учасником клубу. Всі дії юриста вже включені у пакет послуг, консультації, оскарження, супровід у судах. Спокій на дорозі безцінний, і ти можеш отримати його вже зараз. Ставай учасником клубу і їдь впевнено вже сьогодні. Посилання для вступу до клубу в описі під цим відео.
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію. Да. Чого пішоходів не пропускаєте?
Де? Там не, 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 та не було нікого.
Слева від вас. Були.
Не було. Не було пішохода. Якщо був би, то пропустив би.
Ну, зараз ми вам покажемо відео, як ви проїжджаєте мимо них. Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Конечно.
Зупини відео, покажи чоловіку, як він проїхав. Не пропустив пішохода. Порушили пункт правил вісімнадцять один. Адмінстаття сто двадцять два, часть перша. Буде складена на вас адміністративна постанова. Вот, я вам прочитав, прочитав. Дальше ви дзвоните адвокату.
Ну, все.
Дальше кажу вам.
Я, я запитав, в мене є.
Згідно шістдесят третьої статті Конституції України, особа не несе відповідальності.
Щас, секундочку, да.
Знаєте, да? Проти себе або членів сім'ї. Не дає, також має право давати пояснення або не давати.
Ми вже.
Особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право що? Ознайомитися з матеріалами справи.
Ну, вас,
Я вас ознайомив? Ознайомив. Можете оскаржити в суді протягом десяти днів. Будь ласка, за те, що я вас ознайомив, ваші підпис.
Усі, да. У вас, у вас на камері все є, там хай люди ви- вирішують.
Конечно, есть. Хай людина, да, вирішує. Вот здесь підпис.
Все.
Здесь підпис. Все, гарного дня. Будьте уважніші, дивіться, що пішоходи ходять справа, зліва від вас.
Давайте розберемо детально, що ж вимагає закон. Відповідно до пункту вісімнадцять крапка один П Д Р, водій транспортного засобу, що наближається до нерегульованого пішохідного переходу, на якому перебувають пішоходи, повинен зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, щоб дати дорогу пішоходам, для яких може бути створена перешкода чи небезпека. Відповідно до пункту вісімнадцять два П Д Р, водій повинен дати дорогу пішоходам, які закінчують Перехід проїзної частини відповідного напрямку руху і для яких може бути створена перешкода чи небезпека. Вимога пункту вісімнадцять два Пе Де Ер передбачає, що на регульованих пішохідних переходах пішоходи мають перевагу в русі перед транспортним засобом з моменту, коли вони ступили на перехід. Для виконання вимоги цього пункту водій транспортного засобу обов'язково повинен своїм маневром показати пішоходам, що він дає дорогу, тобто знизити швидкість, якщо цього достатньо для того, щоб дати дорогу або зупинитись. Таким чином, порушення даного пункту можливе лише за двох умов. Перше, на нерегульованому пішохідному переході перебувають пішоходи. Друге, пішоходам може бути створена перешкода або небезпека. При цьому пункт вісімнадцять один прописує правило зменшити швидкість або зупинитись водію, що наближається до переходу, на якому вже перебувають пішоходи. Однак під час руху транспортного засобу нашого учасника пішохідним переходом не пересувалися пішоходи. Відтак відсутні ознаки порушення вимог пунктів правил дорожнього руху України. Відтак відсутні ознаки порушення вимог пунктів правил дорожнього руху водієм, що стосується надання переваги в русі пішоходам. Зважаючи на це, учасник клубу звернувся до наших юристів за фаховою та надійною правовою допомогою. Команда юристів детально проаналізувала всі матеріали справи, оцінила обставини події та підготувала повний пакет документів, необхідних для ефективного оскарження незаконної постанови. Головне, на що звернули увагу юристи. Перше. Порушення не було. Друге. Постанова про накладення адміністративного стягнення не містила посилань на технічний засіб, який би підтверджував вчинення правопорушення. Поліція ж, звісно, заперечувала нашу позицію і подала відзив, до якого долучили відеозаписи з бодікамери. З матеріалів справи вбачається та не оспорюється сторонами, що оскаржувана постанова про притягнення позивача до адміністративної відповідальності не містить інформації про будь-яку фіксацію правопорушення. Водночас приписами частини три статті двісті вісімдесят три КУпАП чітко передбачено імперативний обов'язок відповідача щодо зазначення технічного засобу, яким здійснено фото або відеозапис у постанові по справі про адміністративне правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Аналогічна позиція також міститься в постанові Верховного суду, яку ви зможете знайти в нашій пам'ятці. До речі, також корисну літературу ви зможете придбати в нашому A D-шопі, посилання в описі під цим відео.
У разі відсутності в оскаржуваній постанові по справі про адміністративне правопорушення посилань на технічний засіб, за допомогою якого здійснено відеозапис, такий відеозапис, згідно з вимогами статті сімдесят три КАС України, не може вважатися належним та допустимим доказом вчинення адміністративного правопорушення. Також суд звертає увагу на те, що процесуальний обов'язок щодо доказування правомірності винесення постанови про притягнення особи до адміністративної відповідальності покладається на поліцію. Суд не погоджується з твердженням поліції, що відсутність в оскаржуваній постанові відомостей про технічний засіб, яким здійснено відеозапис, є технічною помилкою та або формальністю, оскільки зазначення такої інформації в постанові про притягнення до адміністративної відповідальності є прямою вимогою закону. За встановлених обставин суд вважає, що притягнення водія до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху не може вважатися таким, що доведено належними та допустимими доказами. В результаті постанову скасовано, провадження закрито, а судовий збір стягнуто з поліції. Поліція ж не припинила боротися і подала апеляційну скаргу,
Ви порушили, це факт. Ми будемо апелювати.
яка також для них вийшла невдалою. Апеляційний суд погодився з позицією першої інстанції щодо неналежності відеозаписів, також окремо зазначив, відповідно до дорожньої обстановки, що склалася, та з урахуванням відеозапису з бодікамер,
Суд ухвалив одноголосно. Рішення прийняте.
Голова суду оголосила вердикт. У залі панує тиша, але на обличчях полегшення.
судова колегія дійшла висновку, що за наведених обставин водій не створював небезпеки, передбаченої правилами дорожнього руху. Із відеозапису встановлено, що пішохід перебував на протилежному боці дороги та не подавав наміру розпочати рух. Окрім того, з відеозапису вбачається, що пішохід зробив крок на пішохідний перехід одразу і повернувся у зворотньому напрямку, що могло свідчити про відсутність наміру здійснити перехід. У даній ситуації, яка склалася, судова колегія приходить до висновку, що пішохід не здійснював кроків у напрямку пішохідного переходу, а тому з матеріалів справи не вбачається ситуації, за якої траєкторії руху водія та пішохода могли перетнутися на переході. Крім того, з відеозапису видно, що водій рухався з безпечною швидкістю і, якщо того потребувала ситуація, мав достатню можливість своєчасно зреагувати, пригальмувати або повністю зупинитися. Відстань між пішоходом та автомобілем була цілком безпечною та, на думку судової колегії, Транспортний засіб не створював жодної потенційної небезпеки для руху пішохода. В результаті апеляційний суд залишив скаргу поліції без задоволення, а рішення першої інстанції без змін. Посилання на справу в описі під цим відео. Ця справа наочно демонструє, що зі свавіллям потрібно боротися, а не миритися. Поліція через елементарне незнання вимог закону та неправильно оформлену постанову знову програла в суді. Це підтверджує, коли дії інспектора не відповідають закону, рішення можна і потрібно успішно оскаржувати. І в цьому вам допоможе клуб юридичного захисту водія A D. Долучайся прямо зараз.